Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Люди добрі, говоримо про підрив Каховської ГЕС вкотре, але під яким кутом? Не лише як про масштабну екологічну катастрофу, про екоцид, але як велику економічну катастрофу. Де ми будемо вигрібати, вибачте, за пряме визначення цього слова, та в магазинах які ціни будуть, як це вплине на різні галузі економіки. От, і ми у зв'язку з цим вирішили поговорити з виконувачем обов'язків міністра економіки України у дві тисячі двадцятому році, економістом Павлом Кухтою. Павло, ранок добрий вам.
Доброго ранку.
Не знаю, як добре, не добре, як там вітатися зараз коректно щоранку.
Привіт, добрий ранок. Та нікого не зрозуміло. Да щоранку не розумієш, як вітати.
Так. Після повітряних
Та, але живі,
Угу.
тривог.
знаєте, живі і добрі конкретно. Ми ж для живих людей, тому так.
Тому добре.
Ви оцінювали, рахували приблизно якось там своїм математичним, економічним розумом?
Ну, підрахунки різні є, вони всі дуже попередні насправді. Вода ще навіть не зійшла, ми навіть не знаємо масштабів повністю, що сталося.
Та.
Я так зараз сипану трохи цифрами, а потім поговоримо по-людськи, щоб людям було
Угу.
Та. Та, дякую.
зрозуміло, а не, а не тим, хто мислить цифрами. Цифри приблизно такі. Десь мільйон людей а, залишилися без адекватного водопостачання, такого, яким є звичне для них.
Угу.
Це люди на півдні Херсонщина, Запоріжжя, і це люди в індустріальних містах, які набирали воду, Кривий Ріг, в першу чергу, які забирали воду з цього водосховища.
Угу.
Це перше. Друге, від десь трьохсот до шестисот тисяч гектар на півдні, які орошувалися водою з каналів з самого водосховища, вони тепер без води.
Орошувалося.
Здебільшого, насправді, на окупованій ще частині лівобережжя Херсонщини, бо там найбільша проблема.
Угу.
От зараз ви бачите, фактично, щоб було зрозуміліше, і ви побачили, про що саме каже Павло.
Так, так.
Угу.
Оце, я так розумію, площа того, що орошувалось.
Так.
До речі, Крим, бачите?
Крим також без
Вони під, як
Ага.
води залишиться, звичайно.
вони підірвали ГЕС, насправді вони лишили без води Крим, який вони окупований.
Ну, кажуть, запаси є поки.
Ну, може, це означає, що вони вже все, здалися остаточно, вони звідти підуть, було б добре. Але так чи інакше, Крим тепер без води так по-серйозному. Це друге. А стосовно того, що станеться зараз для нас, безпосередньо вся країна в цілому не надто це відчує. Ну, окрім трагедії людей, які звідти будуть виїжджати і так далі. Я маю на увазі суто економіку, я не знаю, ціни на овочі, там, продовольство тощо.
Угу.
Чому? Тому що там і так регіон зруйнований, там війна. Там і так те овочівництво, яке на, традиційно на Херсонщині, воно і так на паузі, назвемо це так, да?
Угу.
Поки там іде війна, там все заміновано і стріляють.
Угу.
Тому ми не надто відчуємо цю штуку зараз. Але коли війна завершиться, наш контрнаступ успішно вижене росіян з країни, Потім кілька років ми не відчуємо от того традиційного, знаєте, от з Херсонщини привозять, там літо почалося, кавунчики, помідорчики, пішло.
Кавунчики.
Свіжі овочі,
Кілька років, ви кажете?
Ну, відновлювати це кілька років.
фрукти.
Є нюанс великий.
Ну, це оптимістична історія, тому що...
Ну, це кілька років, якщо систематично цим зайнятися і відновити регіон.
А отак.
Угу.
Да. Але є, є нюанс, важливий нюанс.
А, ну це...
Це Каховське водосховище, да, і ця дамба, вона побудована в п'ятдесят шостому році за радянської влади. Радянська влада була не найефективнішим будівничим у світі, м'яко кажучи. Ну, ми всі знаємо, що ця забудова Дніпра, оці водосховища, вони будували з руйнуваннями, позатоплювали села, поруйнували екологію.
Угу.
Воно не було класно. Ця система меліорації радянська на півдні, знову ж, хто був, хто знає, це такі бетонні канави, вода по них тече, вода випаровується, ми там увлажняємо повітря навколо, все що завгодно, окрім того, як воно має бути.
Угу. Угу.
Якщо можна клімат змінюємо, що завгодно робимо.
Клімат змінюємо, екосистему.
Хто хоче там подивитись, як орошують пустелю в Ізраїлі, наприклад, де вони суперефективно це роблять, це такі труби, причому дуже обережно прокладені. Тобто світ інший, пройшло сімдесят років з того часу, як його будували.
І інша система.
Плюс радянської влади, слава Богу, вже нема, вже там більш-менш адекватна ринкова економіка.
Угу.
Можна це зробити тепер нормально. Та, благо, гроші на реконструкцію будуть, і, в принципі, якщо конфіскують ці російські активи трикляті, які там постійно йде дискусія, то от з них якраз і можна цю Каховську ГЕС буде дуже справедливо відновити, але на якихось нових засадах.
Угу.
Які вони будуть, ще рано казати, бо підрив тільки нещодавно був, ще якісь ідеї є там на столі, але проєктів конкретних ще немає.
Угу. Ну, це окрема тема про відновлення, і, до речі, вона теж суперечлива.
Угу.
Там я чув навіть думки, що треба взагалі її не відновлювати, а просто русло Дніпра відновити. Навіть такі думки є.
Багато хто про це говорить, справді.
Може бути, там судоходство, там питання судоходства є, тому що, знову ж таки, зараз нема шлюзів, нема можливості проходити кораблям.
Так.
Але ця радянська забудова Дніпра була варварською, це теж треба розуміти.
А давай от так якраз, знаєш, погалузево і розберемо.
От.
От, наприклад, беремо те саме судоплавство.
Угу.
Угу.
Да? Не зможуть е, кораблі проходити вниз туди по Дніпру, е, шлюз зруйнований, ворот, воріт в Чорне море немає. Які можуть бути збитки? От е, для експорту що ми втрачаємо? Або для внутрішнього навіть перевезень?
Знову ж таки, він, він стоїть, експорт стоїть рік. Тобто, що це таке? Це кораблі, які йдуть на порти Великої Одеси, перевантажуються там на великі там, морські кораблі і йдуть далі.
Угу.
Це все йде через оцей знаменитий зерновий коридор. Зерновий коридор працює дуже погано, тому що росіяни саботують його всіляким чином.
Угу.
Відповідно, прямо зараз, от такого, що ми відчуємо цей ефект, не буде такого. Але цю річку ми, ми ж втратили, по суті, судноплавство по ній. Вона стояла тридцять років. Її почали в останні роки, от систематично десь після Майдану, після чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, відновлювати, приймали там з боями
Угу.
Угу. Угу.
законодавства, Нібулон, велика наша агрокомпанія інвестувала тоді багато. Тобто, хоч якийсь розвиток пішов. Вона дійсно економічно значно ефективніша, і це краще, ніж возити дорогами. Ніж ці фури їдуть по дорогах, розбивають дороги, це все дорого, палиться бензин,
Угу.
Трошки довше, але...
річка. Річка втричі дешевша.
Угу.
Для, з точки зору довше, там на Тиждень-два довше вести зерно до Африки, це не так
Угу.
Але економічніше вигід...
принципово. Да, тому там, там є економічна логіка.
економічно вигідніше.
І от те, що його треба буде відновити, це точно. З іншого боку, знову ж таки, чи це означає, що треба відбудовувати ГЕС, робити це нове заново водосховище?
Угу.
Ну, та, та.
Може і ні. Може це можна тепер зробити, ну, сімдесят років пройшло, ми можемо це
Угу. Угу. Так, а з,
Окей.
робити більш нормальними способами.
Але заводи, так?
а з металургійною галуззю, я так розумію, та ж сама логіка, так?
Їм потрібна вода. Ну, вони будувалися навколо цього водосховища. Це ж Радянський Союз.
Так, так.
Зробили водосховище, побудували навколо заводи, переселили людей. Ну, як, як тоді це все робилося? Да?
Угу.
Так, але станом на...
Взяли, під, підганяли під якісь мегапроекти ціле життя цілих е, міст.
Угу. Угу.
Е, зараз треба буде вирішувати, і міста якби побудовані навколо цього. Тепер треба буде вирішувати, як це, як по-іншому їх забезпечувати водою. Але, ну, знову ж таки, це не означає, що єдине рішення – це знову створити водосховище.
Угу.
Та ясно, так. Угу.
Може і ні.
Угу. Просто, просто Павло, чую, і от таку, такий пазл складає в голові, що е, підрив Каховської ГЕС зараз, на ці найближчі роки, не змінив в нашій економічній картині нічого, бо була війна велика.
Ну, вода там є, Дніпро є, він же нікуди не подівся. Е, да, да, давай, давай виправимося трохи.
Я правильно кажу? Так.
Звичайно, змінив. Ну, тому що ми не можемо не визнавати трагедії. Там весь південь, ну, затоплено банально. Там до холери готуються зараз, вибачте, до епідемії. Там реально десятки тисяч будинків просто тупо або під водою, або зруйновані, або змиті. Ми навіть не знаємо скільки. От я вчора, готуючись до нашої передачі, читаю, що тільки порахували чотири там якісь е, населених пункти великі, вже з супутника рахували, і там під двадцять тисяч будинків зруйновано.
Ну і ті ж самі підприємства, якщо зупиняться, без роботи люди. А їх безліч.
Ну це виглядає отак. А? Це там мільйон людей, які треба відновлювати водопостачання. Це кілька років роботи.
Угу.
Просто щоб ми не впадали там у відчай, от сіли, все, трагедія, з цим можна впоратися. Да?
Угу.
Це не була суперефективна система, ну, якби до неї було підлаштоване, під неї було підлаштоване життя цілого регіону, і його, який був паралізований під час війни, який треба буде відновлювати, тепер його, по суті, ну, з нуля, можна сказати, треба
Угу. Який і так був паралізований під час війни, фактично.
Ну так.
відновлювати. Але з іншого боку, відновити його можна. І можна це зробити, в принципі, навіть краще, ніж це було до того. Тому що оця радянська система, то, як вони там організували це життя, вона була далеко не найкращим прикладом того, як можна це зробити.
Угу, угу. Угу.
А до чого готуватися звичайним споживачам? Тому що розуміємо, знищення врожаю, відсутність тих самих овочів, всього, що везли з Херсонщини, так? Це ж вплине на ціни в будь-якому випадку. І на хліб, і на овочі, і на борщовий набір.
Ну, це, це означає, що ціни не впадуть, коли, тобто, грубо кажучи, от завтра контрнаступ успішний, війна завершилася, да? Херсонщина повернулася до мирного життя.
Угу.
От до того, як вона до чогось повернеться такого, що ми знову побачимо масово ці овочі херсонські, масово побачимо ефект на ціни, які там видно по нашій кишені, пройде кілька років. Не рік, там, умовно кажучи, як пройшов так, без цього підриву, А щонайменше кілька років за умови, що там будуть реально успішно йти роботи по відновленню. Бо якщо їх не буде, тоді дійсно в регіоні велика
Угу.
Тобто це вже більший час.
халепа.
У нас валюта чутлива психологічно навіть до якихось катаклізмів. Якщо от зараз пояснили картину, що е, зараз регіон паралізований, але він і до цього був паралізований, тобто ми стратегічно з цим впораємося, якщо правильно зробимо. Але гривня, як правило, підказує наша історія, реагує на такі чутливі виклики. Що з гривнею буде?
Я думаю, що нічого, тим більше, що вона зараз зростає. Ну, у нас такий, такий приток грошей з Заходу,
Угу.
Угу.
що він, він утримує будь-які, будь-які подібні
Тобто за рахунок цього...
Тобто з курсом плюс-мінус стабільно зараз буде.
коливання. Ну, з курсом стабільно, у Нацбанку найбільше, по-моєму, резерви за всю історію в результаті. Да? Ну, знову ж таки, нас все-таки накачують ресурсами, це нас підтримує.
Угу.
Без цього це була б зовсім інша історія, але, ну, якби ми, слава Богу, є так, як є. Маємо союз.
Бігти нікому там з банок діставати долари, гривні, євро, тугрики.
Ні, ні. Ну, дістанете ще, ще й втратите. Ви ж бачите, що він підріс трохи цей курс. То можете <laughs> навпаки. Там. Я не думаю, що воно буде, я не думаю, що хтось дасть Нацбанк зараз там сильно коливатися курсу, що сильно зростати, що сильно падати.
Угу.
Угу.
Але він радше зараз трошки зростає, аніж падає. Тому я...
Скуповувати якісь продукти, речі теж, знаєте, я маю це спитати, знову ж таки.
Там мінована фронтова територія Херсонщина. Там і так, там, де затоплено, там бойові, там зона бойових дій.
Ні, ми,
Ні, я зараз про всю
Да.
ми про те, що, знаєш, так справді, у нас же люди дуже чутливі.
Україну кажу.
Як тільки що, ми біжимо гречку купувати, там ще щось, ще щось, тому,
Та.
Ні, ні, це, цього не треба робити.
знаєш, те саме.
Там, на жаль, там, на жаль, там реально і так територія стоїть, там виробництво якесь є, але дуже мало, фермери відновлюють, знімають міни з полів. Ну там бої ще звільнили Херсонщину півроку, ну трохи більше, ніж
Звичайно, потім ще
Угу, угу, угу,
півроку тому.
розмінування і так далі.
угу.
Там було міновано, перерито все, я це пам'ятаю, там як, як це все було, я ж був саме там на свого часу.
Тобто я так розумію, що там цього року, найближчих років, овочі, фрукти у нас будуть Туреччина, Греція, та оце все, Єгипет.
Імпортні, вони імпортні, поки що замістив їх імпорт. До речі, це погано, тому що вони в
Ага.
Сусідні країни.
нас були і краще по якості, і значно дешевші, насправді.
Отак, в принципі, знаєте, і, і, і наче і ложку дьогтю, але загалом, знаєте, ми зараз звикли стратегічно мислити. І тут і зараз і стратегічно.
Але, знаєш, як на- на- надія є, бо якщо правильно все зробити, то, в принципі, можна з найменшими
Ну, якось ми маємо бачити
Це поки пісня така є.
збитками вийти, так.
це майбутнє, правда? От
Так, це...
Звичайно, звичайно.
воно і в нас є.
Пасибі, дякую.
Дякую, дякую.
От прямо от <laughs> Павло Кухта, пасибі. Сніданок триває, рухаємось далі на життя.
У п'ятницю.
Львів. Ти так само тепло обіймаєш при зустрічах. Граєш джаз, напуваєш смачною кавою. Війна зробила свою люту справу. Тепер на твоїх площах прощаються.
От коли ти бачиш дітей і тата нема, я розумію, що та дитина має всередині.
Мене Львів завжди дивує своєю здатністю поєднувати різне. Чи це наш плюс, що ми такі різні, що Харків різний від Львова, що Миколаїв різний від Житомира? У Львові ми знову говоримо про свій шанс.
чотириста років ми не мали такої підтримки, яку ми сьогодні маємо.
Але моє найбільше враження – простір незламних Unbroken.
Ми прийняли рішення, що сім поверхів мають бути реабілітаційними.
Мосейчук плюс Незламний Львів.
Територія сили та поваги до героїв, які заради всіх не пошкодували частини себе. Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. У п'ятницю о двадцять першій тридцять на один плюс один Україна.